Я вже майже 2 місяці їздю на своїй Хонді. Ну що ж, прийшов час хоч що-небудь на ній поробити. Ну, для початку я перевзувся. Я їздив на зимній резині, і дружина на ній їздила пару років. Отака у нас Хенкок. Це ми купували нову в Харкові тоді, як брали її ще. Заодно, коли зняли колеса, я позаглядав там колодки, подивився, вроді ще, в принципі, можна на них поїздити. Попробував тут барабан, чи наскільки стерті. Нормально, все, 70 тисяч. Для мене тут усе нове, знаєте, треба пороздивлятися, а це гарний привід позаглядати, що тут і як влаштовано. Вроді так, візуальний огляд показав, що все добре. Ззаді тут взагалі якась технологія своя. От, у нас оце мої зимні колеса стоять, літні в мене на балконі лежали, літні в мене ще з машини американські, з якої ми покупали ці колеса. От мастер шина, я обслуговувався, записався там. Ну що, майстер сказав, в принципі, колеса нормальні.
Заебись колеса.
Да. При виборі шиномонтажа мені, знаєте, що одне із головних, окрім професіоналізму майстрів, це те, що там можна записатися на певний час і не стоять потім, блін, не чекати величезну чергу. Я в Харкові часто чекав. От, зимня резина, вона од'їздила 2 роки, не знаю, там тисяч 30 на ній проїздили ми. В основному майже на ній постійно їздили 2 роки. Зараз будемо добивати вже літню, не знаю, скільки там вона пройде, в принципі, непогано. Ось я на правах реклами можу показати, нормальні пацани, все нормально, вони торгують. Тепер перейдемо до заміни масла і фільтрів. Я завчасно замовив масло у свого знайомого, він займається запчастинами, ціни вивожу на екрані, залишу його телефон. Дуже порядна людина, можете замовляти, вийшли що завгодно. Перед тим, як мені міняти масло, вони зробили огляд авто. Він поміряв плотність антифріза, потім заліз, поміряв у тормозній жидкості, скільки там вологи. Мені тормозну жидкость треба міняти, там 4% вологи, проаналізував. Перевірив акумулятор, провірив. Тобто він такий огляд зробив, зразу там, ну, мені сподобалось, якщо чесно, поміряв, який рівень масла був на момент заміни. Тобто все це якби такий, ну, чесно, класний сервіс, тому що я постійно обслуговувався на гаражах, ну, якби перший раз, навірно, я приїхав на нормальну СТОшку, ну, чесно, був вражений сервісом. От мені поміняли фільтр, продув усе. Ну, це, в принципі, стандартна процедура. Я чого сам і не хотів міняти фільтр, щоб його все нормально там попродували. Майстри, звичайно, такі, от, знаєте, класні. Хлопчик Не був проти, що я знімаю відео у нього, ми з ним так поспілкувалися по-дружньому. От, порозповідав він мені, відповідав на всі мої питання, знаєте, так, ну, нормально спілкувалися, підняв машину на підйомник. Мені теж дуже цікаво позаглядати було там під низом, що там і як. Ну, тут, звичайно, таке все прикольне, потужне. От. Піддон тут, бачите, такий він просто, ну, як з фольги. Він не для защити, це чисто, напевно, така захист від пилу. Тому що ставить сюди якийсь більш мощнішу решотку, яка стояла у мене на Ланосі, ну, воно ще нижче буде, вона і так низька. Іноді черкаю. От, злив масло. До речі, я замовляв одразу і прокладочку під оцю пробку. От, масло злив, там 5 літрів масла йде на цю машину. Мені потрібно оприділитися, з якою періодичністю я міняти. От ця від заміни до заміни я проїхав 8 тисяч, мені там треба настроїти, щоб воно, ну, комп'ютер показував там 8, ну, хоча сказали, можна й 10 поїздити, не знаю. От напишіть, хто знає, от, з якою періодичністю потрібно міняти масло. Ну, я поміняв 8, ну, хай буде 8, а далі вже треба почитати, я, коротше, ще не дуже знаю. І ще в мене питання до глядачів, у кого Honda, що стосується коробки. Чи потрібно там масло міняти? Зараз там 70 тисяч пробігу, мені там порахували, що потрібно поміняти. Ну, але це так, я розумію, що серйозно там, серйозні речі, тому, ну, питаю у вас, хто знає, скажіть стосовно коробки. Тут то лі варіатор, то лі коробка автомат, я ще не знаю, ну, вроді як варіатор. Ну, там теж є масло під заміном. Ну, то так я позаглядав усе. Коротше, зробили мені все, залили масло. Масло я брав Мотюль. За роботу віддав 656 гривень. Всього у мене вийшло, ну, трошки більше 4 тисячі, майже 4 тисячі. І тут, знаєте, після того, як все поміняли, збив отут на спідометрі заміну масла. Коротше, отак от. Пишіть коментарі, що думаєте. Гарного дня, бережіть себе.